Тренінг здійснюється в рамках проекту Агентства США з міжнародного розвитку здоров'я жінок України. В червні 2012 року на території Житомирської області в рамках угоди про партнерство між Житомирською обласною державною адміністрацією та програмою здоров'я жінок України розпочато реалізацію цієї програми, головною метою якої є збереження репродуктивного здоров'я населення України та зниження рівня абортів.
Ми вже проводимо це другий тренінг. Перший тренінг був проведений в Коростенському технічному коледжі 30 жовтня. Це тренінг був для дівчат 17-19 років. Сьогодні ж цільова аудиторія – це психологи шкіл, гімназії, ліцеїв міста Коростеня. І основною метою тренінгу є зміна ставлення і поведінки населення стосовно планування сім'ї, стосовно методів контрацепції, ризиків для здоров'я від незахищеного сексу і абортів. Я думаю, що це знадобиться нашим психологам, нашим педагогам наших шкіл, нашого міста.
Реалізацію програми «Здоров'я жінок України» в нашій державі розпочато з 2011 року. В цьому році були залучені Житомирська, Тернопільська, Хмельницька, Кіровоградська, Донецька, Луганська області. В майбутньому планується охопити всю Україну. Програма ж розрахована на 5 років.